Вітаю вас протягом кількох хвилин найцікавіше зі спортивного життя Черкащини. Футбольний клуб ЛНЗ відіграв черговий тур в українській прем'єр-лізі. На Черкаси-арені наша команда приймала футбольний клуб Олександрія. Це був матч сусідів не лише географічно, а й у турнірній таблиці.
У нас арбітри, вони приймають рішення самі, що хочуть. <laughs> Тому з ними вони, да, як в нас поставили, вони завжди праві і з цим щось, але ви розумієте, я вже сказав ще після Ворскли, що не може український футбол прогресувати, коли першими завжди арбітри. Свистками, махають флажками. Це футболу користі не додасть.
Так тренер гостей прокоментував арбітраж матчу, який, на його думку, завадив Олександрії взяти у Черкасах три очки. У свою чергу тренер ЛНЗ Олег Дулуб причину нічиєї для своєї команди вбачав у іншому.
Из-за повітряной тревоги вот этой вот, потому что это, таки, знаете, это, ну, для меня это перший досвід такі. Как готовать команду, коли ты не ведаешь, будет гра, не будет гра.
Загалом команди продемонстрували два різних тайми. У першому більш активними були гості. Саме вони на 10-й хвилині і відкрили рахунок у матчі. Проте господарям допоміг арбітр ВАР, який перед цим побачив порушення правил з боку гравців Олександрії. По перерві ініціативою вже володіли господарі. Гравці ЛНЗ виглядали впевненіше і цікавіше за суперника. Ще важче Олександрії стало із виходом Рибалки, який залікував травму. А найреальніший шанс вирвати перемогу черкасці мали на 90-й плюс 2 хвилині, коли Пасіч із кількох метрів не влучив практично у порожні ворота. Фінальний свисток зафіксував бойову нічию 0-0.
Вельмі цяжка мы выходили в эту игру. Вельмі цяжка. І там гол, які был скасованы, может быть, только позитивно на нас відклик, потому что я бачу, что гравці были такие, ну, психологічно, скажем, такие выхолощенные. И вот намагаліся мы посилить игру в атаце, и вот с этим повязана замена именно Наумца ў перерыве, потому что чтобы посилить игру, и я так думаю, что Шестаков вельмі добра зайшоў.
На жаль, вже у нас входить, що свіжі гравці нам не допомагають, м'яко кажучи. І від цього ми страдаємо в результаті. Тому дуже, дуже, скажімо так, перший тайм за якістю сподобався і розчарував дуже за якістю другий.
Після 10 зіграних турів ЛНЗ має 10 очок і розташовується на 12-й сходинці у турнірній таблиці. Наразі в українській прем'єр-лізі настає пауза через ігри збірної. А вже 21 жовтня ЛНЗ у гостях зіграє із грандом українського футболу донецьким «Шахтарем». Черкаські мавпи Дніпро відіграли перший бабл у новому чемпіонаті Суперліги. Наша команда зіграла три гри. Одну з них Прикарпаттю Говерлі програли 74-68, а дві виграли у Галичини 67-55 і у Рівного 82-71. Прокоментувати гру до нашої студії завітав гравець баскетбольної команди «Черкаські мавпи Дніпро» Артур Назаренко. Гравець баскетбольного клубу «Черкаські мавпи Дніпро» Артур Назаренко сьогодні гість нашої студії. І саме з ним ми сьогодні і поговоримо про ось цей ж перший бабл, який команда відіграла на виїзді. Отже, Артур, як оціниш цей перший бабл для своєї команди?
Перша ігра, вона, як в кожної команди, найважливіша. Як команда розпочне. Ну, по дві перемоги – це добре для нас. Хоча першу гру виграли в кінцівці, другу гру.
Складнувато було, так, з першої гри?
Да. Перша гра фізично готові, психологічно десь переналаштуватися, поміняти напад, захист. Ну, другу гру, звісно ж, теж могли виграти, але про другу гру потім вам розповім. Ну,
І третя заключна гра якраз, ну, мабуть, найяскравіша була на цьому.
третя заключна гра найяскравіша, тому що після поразки треба все переосмислити, з пустою холодною головою вийти на гру. Забули поразку, новий день, нова гра. Треба брати і виігрувати.
Ну і як взагалі от ця третя гра?
Третя гра була найрезультативніша. Треба було взяти себе в руки. Ну, команда втомилась після двох перших ігор. Тут уже, як кажуть, на характері треба було виходити і грати.
Артур, що не вдалося у другій грі, де команда все ж таки зазнала поразки?
Я думаю, ну, в другій грі ми характером нічим не уступили команді Говерли. Так само і по грі можу сказати, що гра була рівна.
Ну і по особистій майстерності також ви не поступалися команді.
Ну, більше за все, я не можу сказати, що ми якось були слабкіші, ніж вони. Це більше, ну, гра був рахунок в рахунок до кінця четвертої четверті практично. Десь вони забили свої важкі кидки. Також ми в відповідь смазали, ну, свої відкриті кидки. Десь І це все по, ну, рахунок, це все призвело до кінця, що
Ну, недооцінки суперника не було.
не було. Ми чітко знали, у нас був скаутинг, ми чітко знали, що Говерла гра в нападі, в захисті, хто в них лідер, готувались. Ну, нічого страшного, йдемо далі.
Артур, що тобі особисто дали ось ці перші ігри у чемпіонаті в плані досвіду, в плані, там, можливо, психологічної якоїсь впевненості?
Так, в плані досвіду дали багато, в плані того, що я можу проявити себе.
Ну, впевненості додали, відчув?
Да, звісно, впевненості додали ще з минулого сезону по цей сезон, що літом тренував, що тренувалися з командою. Є можливість така, я молодий гравець, проявити себе, десь в старших гравців набратись досвіду, якого не вистачає.
Артур, дякую тобі, що сьогодні завітав до нас у студію. Бажаю тобі і твоїй команді успіху у подальших іграх. І нагадую нашим телеглядачам, що гостем нашої студії сьогодні був гравець баскетбольної команди «Черкаські мавпи Дніпро» Артур Назаренко. У бельгійському Антверпені завершився чемпіонат світу зі спортивної гімнастики. На ньому збірна України здобула ліцензію на Олімпійські ігри 2024. А ось в індивідуальних змаганнях у нашої команди лише дві медалі. Причому обидві завоювали представники Черкас. Назар Чепурний взагалі вперше зійшов на п'єдестал світової першості, здобувши бронзу у опорному стрибку. Ілля Ковтун став віце-чемпіоном світу, а разом з тим ще й і показав найкращий результат у багатоборстві в збірній Україні. І не лише на цьому світовому чемпіонаті, а за всю історію виступів нашої команди. На 12 жовтня заплановано зустріч керівництва Асоціації футзалу області із представниками команд, що планують взяти участь у чемпіонаті обласному. Стартувати сезон 2023-24 має 12 листопада. Робоча зустріч пройде у прес-холі Черкаси Арени. Її початок заплановано на 17:30. Тим часом футзалісти МСК Дніпро готуються до старту чемпіонату України у вищій лізі. Розпочатися він має 10 листопада. Наші дівчата виступатимуть у групі Б. Крім черкащанок, у групі ще столичні «Енергія Нібіп» та «Будстарт», а також ДСК «Чорноморець» із Одеси. Змагання відбуватимуться у кілька етапів. До наступного раунду виходять перші дві команди. Такими були новини спорту на телеканалі ВІККА. Яскравих вам перемог. Побачимося.